Займатися сексом з ким попало не є добре. Секс не повинен керувати людиною. В неї вмикаються маса гормонів, людина починає думати одним місцем. Які очі у вашого нареченого чи вашої нареченої? Нещодавно зі мною трапилася дуже неприємна ситуація. Мені 19 років. Я греко-католичка. 2 роки зустрічаюся з хлопцем. Ми притримуємося Божого Слова. Тому не мали за весь цей час статевого контакту. Мої батьки православні. У 16 років я навернулася, змінила конфесію, посповідалася з усього життя. Це був мій свідомий вибір, який батьки не підтримали, але і не заперечили. Та все ж вони не розуміють моїх життєвих принципів. Мама каже, що я живу по книжці і занадто правильно. Підтверджує це тим, що хвилюється, наче мені буде дуже важко так жити. Каже, що сподівається, що життя мене обтеше. Коли зайшла мова за здоров'я, вона ствердно казала: те, що я із хлопцем не маю співжиття, ненормально. Бо молоді роки для того і дані, для сексу. Я ніби очікую старості, щоб нарешті зайнятися ним. Дуже боляче чути такі слова від мами. Відчуваю себе неправильною, хоча роблю правильні, на мою думку, речі. Боже Слово є для мене важливішим за чужі висловлювання. Але як надалі спілкуватися з батьками, якщо всередині гнів на них і образа за такі слова? Дякую велике за відповідь і допомогу. Передусім, з усього серця вам співчуваю. Тому що легко, коли батьки підтримують. Легко, коли батьки розуміють. Легко, коли батьки є провідниками і прикладами. І набагато важче, так як і в вашому випадку, а це, на жаль, не так. І це сумно. Ви стоїте на правильному шляху. В свої 19 років ви вже є досить дорослою людиною. Ну вже, по-перше, повнолітньою. По-друге, людиною, яка має свій сформований світогляд, і слава Богу. Звісно, що те, що звучить від батьків, це дуже прикро і дуже сумно. Ви написали, що ваші батьки православні. Це не так. Тому що православ'я також має повагу до людської статевості. І в православ'ї також є повага до того, щоб мати статеву етику. Тому ті принципи, яких притримуються ваші батьки, про які говорить хоча б ваша мама, вони не є православними. Невідомо, чи ваші батьки в неділю відвідують богослужіння і ходять до сповіді.
Якщо це не так, то тоді ваші батьки не є православними. Ви себе називаєте католичкою, оскільки ходите до сповіді, ходите до причастя, ходите на літургію і дотримуєтеся християнської етики, в тому числі і статевої. Тому у вас є підстави називати себе католичкою. Далі, що з цим всім робити? Ви відповідаєте вже за свої вчинки, за те, що робите ви. Ваша мама цього не поділяє, це вже її проблеми, на жаль. Це прикро вам, як доньці, але мусите розуміти, що оце є погляди мами, і на то немає ради. Наступна справа, дуже важлива, що молоді роки дані для сексу, таке враження, знаєте, не мов би от вам виповниться, умовно кажучи, не знаю, там 20-й рік чи 21-й, і тоді ви вже сексом займатися не зможете. Це не так. Ви зможете з ним займатися, і коли ви одружитеся з вашим чоловіком, що дай Боже, звісно, дай вам прекрасного, довгого, сімейного, щасливого життя, то ви будете мати дуже багато часу для того ж самого сексу. Але дивіться, людина повинна керувати як своєю їжею, так і сексом. Але не повинна їжа керувати людиною, як і секс не повинен керувати людиною. Людина керує, а не людиною керують. І дуже важливо, щоб людина вміла покерувати цими справами. Їжа є чимось добрим, і секс є чимось добрим. Але об'їдатися недобре. І займатися сексом, з ким попало, не є добре. Цей хлопець, навіть якщо ви зустрічаєтеся вже 2 роки, він ще не є вашим чоловіком. Просто-напросто. І тому те, що ви утримуєтеся, ви правильно робите, тому що коли в людини є статеві відносини, в неї вмикаються маса гормонів, і як в народі люди жартують одні з одних, людина починає думати одним місцем. Ну, таке воно трошки принизливе, але з чисто біологічної точки зору це, на жаль, правильне ствердження, тому що тоді людина справді перестає раціонально мислити. І тому, коли в передподружньому часі ви з вашим хлопцем чи нареченим, я не знаю, в якому ви статусі, маєте можливість більше побути разом, поговорити разом, поцікавитися одне одним, то це прекрасно. Тому що пізніше у вас буде час і на секс, і на, не знаю, там, на багато, там, на поезію, на якісь різні високі справи. Але спершу потрібно мати цей час без нього. Чому це потрібно? Та тому що, дивіться, подружнє життя – це не тільки секс. Ну, чисто по часу ця штука не займає так вже й багато часу, взагалі-то. А от натомість вміння почути одне одного, дослухатися одне одного, поважати одне одного, зрозуміти одне одного. Оці речі, вони важливі насправді, в тому числі і в сексі. Тобто, якщо ми говоримо про якісний чи неякісний секс, ну, то дуже багато залежить, чи люди банально цікавляться <laughs> потребами дружини, чоловіка, що ти відчуваєш, що ти переживаєш, як для тебе буде краще, чого ти потребуєш. Розумієте? Ну, це питання вміння зрозуміти іншу людину, як в побутовому звичайному житті, так і в статевому житті.
Але натомість, якщо почати справу з кінця, ну то тоді людину цікавить тільки приємність. І тоді інша людина є тільки засобом для отримання приємності і все. І в якийсь момент, ну, ця жінка чи чоловік, по-різному буває, відчує себе використаною, відчує себе виключно тільки матеріалом для отримання приємності. І це нікому не сподобається взагалі. Наприклад, я коли готував пари до подружжя, <laughs> вони сидять, як правило, це було двох. Я питаюся в них, скажіть, які очі у вашого нареченого чи вашої нареченої? І знаєте, не завжди пара казала, які очі. Важливо, щоб люди, коли зустрічаються, мали час на те, щоб дивитися одне одному в очі і любуватися ними. І коли люди вже навчаться дивитися одне одному в очі, спілкуватися, чути одне одного, пізніше вже всі етапи подружжя, в тому числі і статеве життя, воно вже буде нормальним, воно буде поетапно. Натомість, якщо найважливіше це тільки отримати приємність, ну то тієї приємності теж не буде. Люди будуть сходити з розуму, будуть намагатися, не знаю, там скакати з шафи, не знаю, якісь там іграшки, не іграшки, якісь там допінги приймати, якісь там фільми дивитися, але нічого вже не допоможе. Тому що секс відбувається в голові. І дуже важливо, щоб людина поважала іншу людину. А цієї поваги потрібно вчитися. Тому вашу маму, чисто по-людськи, насправді шкода. А ви, хоч дуже ще молода, але ви права, а вона ні. І ви йдете правильною дорогою. І хай вам Бог допомагає. Ось така от історія. Дякую вам за ваше питання. Хай вас Бог підтримає. Ви молодець.